Війни. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Житомир під німецькою окупацією, місто затамувало подих у важкому очікуванню. Кожен день був боротьбою за виживання. У катедральному соборі, який століттями був символом віри та надії, раптом пробили дзвони опівдні. Але ж це було неможливо. Всі дзвони ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році були зняті та відправлені на переплавку. Їхній звук мав замовкнути назавжди. Очевидці, що застигли від подиву і страху, згадують, дзвони звучали так, ніби над містом проносяться літаки гучно і тривожно. Але в небі не було жодного літака. Натомість у сірому воєнному небі з'явився білий дирижабль із великим червоним хрестом. Він плив повільно, немов примара, що зазирнула з іншого часу. Німецький поліцей, вражений цим видовищем, негайно схопив фотоапарат і спробував зняти його на плівку. Але коли плівку проявили, сталося щось неймовірне. Фотографія вийшла абсолютно пустою, на ній було лише порожнє небо. І єдиним об'єктом, що якимось дивом з'явився на знімку, був радянський бомбардувальник, модель якого з'явилася лише у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, хоча фотографія була зроблена у тисяча дев'ятсот сорок третьому. Як це можливо? Чи дзвони собору переграли події майбутнього, попереджаючи про те, що ще мало статися? Чи був це своєрідний часовий відгомін, що прорвався крізь завісу воєнних років, зазирнувши в майбутнє? Ця історія змушує нас задуматися, чи не може час бути гнучким, дозволяючи окремим моментам проникати крізь епохи, немов крізь тонкий папір.